Театралізоване мистецьке свято «Подорож до світу казки» провели у Центральній бібліотеці для дітей. Цікаву розважальну програму підготували для дітей бібліотекарі та дитячий театр «Мікс». Цей колектив має звання зразкового, керує ним Інна Воробйова. Займаються юні театрали у будинку дитячої та юнацької творчості. Цього разу завдяки театру «Мікс» відвідувачі зустрілися із героями відомих українських та зарубіжних казок. Виступили на імпровізованій сцені, слухали вірші, відгадували загадки. Було також багато рухливих ігор.
Добре казку ви читали, що так швидко відгадали. Не піддався я бабусі, цій страшній і злій ягусі. З якої казки?
Золоте яблуко.
Золоте яблуко. Білосніжка. Білосніжка. З якої це казки?
Шкарлупа від горішка, діти, яка це казочка? Хто спав?
Загубила свою казку. Підскажіть мені, будь ласка.
Пригадайте казки, у яких героїнею є лисичка.
Лисиця та півник. Лисиця та журавель.
Ти можеш обрати будь-яку казку. Яку ж ти обираєш?
Подорож у світ казок подарувала позитивні емоції, усмішки та гарний настрій. Усе це зараз дуже потрібне малечі, адже попереду найказковіше з усіх свят – Різдво. Дитяча бібліотека запрошує юних смілян та гостей міста на різдвяну ялинку.